Всім привіт, ребята! Це знову Санчик ПРО, і це знову е, друга частина топові нички по Murder Mystery два. Перша ничка на цій карті. Дивіться, заходите в шкафчик і все, вас не видно, але мардери іноді перевіряють ничку. Друга, е, друга ничка теж в цій кімнатці. За- Ось о камін і ось о. Бачите? Топова ничка. Але тут теж іноді перевіряють цю ничку. Є ще одна ничка. Дивіться, як на відео показано. Ми спускаємося тут вниз. І тут є така Murder Mystery. Шукайте таку, е, ну, картину. І ви забігаєте, і тут є пасхалочка. Тут написано, я не бачу. З... Зляк був здесь. Все, це така мені пасхалка. І можна ще зробити, дивіться як. Дайте монетки тут соберу. Ми ще трошки з вами погуляємо. Я вам теж покажу ще одну топову ничку. Дивіться. Десь вона тут була. Ну, я це бачив у відео. Во! Дивіться, ми беремо. Якщо тут є де, де стати. Як, можна стати сюди за двері і, сі, і нажати сесть. І, і коли буде мардер забігати, ви можете встати і, і утікти. Але мардер іноді перевіряють двері. Так що ця ничка не, не імба. Но сама імбова ничка — це оця картина Murder Mystery. Так, давайте погуляємо. Ви це бачили? Тут софтер грає. Так, ладно, побежали. Спорткар! Ура, победа! Є, ми виграли, ура! Я вам ще зараз покажу імбову ничку. Дивіться. Збираємо яйця. Раз тут є. Тут ра, два, три. І там десь. Десь отут має бути. Да. Забираємо це яйце. Забираємо тут яйце. Ідемо сюди, забираємо. І тут последнє вже потім заберемо. І відкриється одна топова ничка. Я вам ще потім покажу ще одну ничку. І хто я? Не виновен.
Нормально. Будемо ждать і надіятися, що нас мардер не уб'є. Там опять мар літає хтось. Я поняв, хто. О! Що мені ГБ? Да. Убили. Ладно, це я фан, що вам, вам показав топову ничку. Дивіться, перша ничка. Я вам її тут показую. Дивіться, отут, е, от сюди ззаді стоїмо. І ось, бачите, крила проходять, значить, тут є щось. І дивіться, тут є така пасхалочка, ну, пасхальні яйця, типа. Тепер дивіться, ми йдемо сюди. Я, я вам показував, де всі яйця. Ви як по відео, що забираєте всі яйця, і отут на другому поверсі відкривається синій і оранжевий шкафчик. Ви в нього заходите. І тут є меч такий, є банка з арахісами чи не знаю, з бобами, алмаз є, піратська шляпа, клавіатура, окуляри і комп'ютер, і телевізор. А якщо ви закрилися, що я вам можу сказати? Все, капець, чекайте до конца. Якщо що, я вам зараз пока, е, покажу мої часті режими, де я часто гуляю. Перше місце займає буде оця ігра. Я в неї буду дуже часто гуляти. Називається New Zombie Rampage. Друга, е, друге, де я часто гуляю, це Dead Rails Alpha. Е, на третьому місці стоїть The, The Foundation. Ну, це копірка Дорса. І, звісно же, оця ігра з зомбаками і Sport Obby. Я там іноді гуляю. А з вами був Санчик Баликін. Ставте лайкосик, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня і все таке. Всім па-па.